Напруженою ситуація з енергопостачанням залишається на Одещині. Там і досі фіксують перебої з зв'язком, а подекуди електрика з'являється лише на лічені години. Яка нині ситуація в місті, розпитаємо в Ольги Дунської. Вона з нами наживо. Ольгу. Отже, як одесити адаптуються до нових реалій?
Вітаю, Віталію. Дійсно, в Одесі та взагалі на Одещині одна з найскладніших ситуацій з енергопостачанням. Власне, в нас від самого дня обстрілу двадцять третього листопада жодного разу повноцінно не функціонував, не функціонував електротранспорт. Намагалися, його щодня намагаються запустити на кілька годин. Втім, після роботи годину або дві терміново повертають назад до депо, тому що бракує, бракує власне живлення. Як нам повідомили у мерії, таким чином не лише заощаджують електроенергію, а й намагаються все ж таки дати цю заощаджену електроенергію для побутових споживачів. Крім того, самі одесити намагаються адаптуватися до графіків, йдуть до пунктів незламності. Утім, там також є проблеми, власне, з, з інтернетом та зв'язком. Доволі мала кількість обладнана саме інтернетом, тож переважно люди там заряджають виключно свої гаджети. Ну і, власне, одесити адаптуються, певно, як і вся Україна, купують генератори, сидять, працюють у кафе та закладах харчування, власне, де є хоч якась можливість, щоб був зв'язок, інтернет мобільний. Чимало ми сьогодні бачили, власне, роботи генератора. Зокрема, великі компанії надають маленьким підприємствам, маленьким там кав'ярням доступ до своїх генераторів. І це чудово, тому що це дає також можливість людям працювати. І прошу послухати пряму мову.
Я їхала о восьмій з Пестеля до Катерининської восьмеркою тролейбусом, а зараз, кажуть, вже не ходять. Це незручно, я пенсіонерка, приходиться тратити дві тисячі пенсії, ще приходиться гроші тратити на проїзд. Вчора виключили о сімнадцятій сорок, і я прокинулася о пів п'ятої ранку, світло, світло було. Ну, я лягла об одинадцятій, двадцять третій годині світла не було. Коли як?
Включають, виключають. Нема графіку, графіку нема, без графіку. Ніхто нічого не може сказати, коли, що. Ну, куди діватися? Війна. Терпимо.
Ми приїхали з Херсону, де немає вже три тижні світла, тому тут все зручно. Ну, нічого, все буде добре, все буде Україна.
Варто зазначити, що дійсно світло дають на доволі обмежений час, проміжок часу, це приблизно три-чотири години, а відсутнє воно у переважної більшості споживачів десь е, понад вісім годин може бути відсутнім. Е, утім, власне, на Одещині сьогодні знов, як і по всій Україні, запроваджені аварійні графіки. Жодного дня з моменту того масштабного обстрілу в нас не було планових графіків, ми не поверталися до хоч якоїсь схеми. Утім, як ви чули, люди налаштовані оптимістично, вони розуміють, через кого це все відбувається, та розуміють, що це війна. Студія.